Доброго дня, гості, підписники каналу. Сьогодні хочу презентувати своє власне блюдо, це солянка по сільському. Чому по сільському? Тому що не всі горожани, <laughs> наприклад, їдять те, що ми їмо в селі. Сьогодні хочу приготувати з різного м'яса, саме це желудочки нашої птиці, можна як і гусячі, качачі чи курячі. Також сюди підуть сердечка, я їх туди кидаю. Інколи я додаю печінку. Ну, цього разу хотів, але м'яса було достатньо, і тому вирішив тільки кусочок для смаку. А також додам тоді м'ясо. Ну, значить, всі м'ясні інгредієнти я ріжу соломкою. Ну, м'ясо на казанок у нас буде приблизно восьмилітровий, то м'ясо десь близько двох кілограмів. Я ніколи не важу, все роблю на глаз. Ось як бачимо, свинини трохи кусочок і маленький кусочок печінки. Теж гусиної. Ну, можна будь-якої, можна з одної печінки, з одних пупків. До речі, пупки можна як проварювати перед приготуванням, так і не проварювати. Я не проварюю. Ну, ви бачили, скільки вийшло м'яса. Тепер цибулі, приблизно цибулю, так само, як і м'ясо повинно бути, вона не зашкодить. Ну, ріжемо. Тепер нам треба солоних огірків. Огірків три-чотири беру і підкреслюю, солоних, не маринованих, не квашених, а іменно солоних звичайних огірків. Тепер ставимо казанок на звичайну плиту, яку ми називаємо в селі кабицею. Кидаємо туди грам сто п'ятдесят смальцю. І я ще для себе додаю, ну, приблизно грам п'ятдесят-вісімдесят соняшникової олії. Тепер нам треба, щоб воно це все розтало. І бажано, щоб накалилось. Я трошки поспішив, не сильно ще нагрілося масло, але це не страшно. Ну, ось так висипаємо і чекаємо, поки закипить. Ну, ось почало кипіти, не забуваємо перемішувати. І, звичайно, трошки пізніше, тоді вже треба так поварочкою чи ложкою, як, чим ви будете мішати, то так трошки аж по дні. Ну, спочатку зазвичай википає вода. Ну, ось така наша плита кабиця, собаки під низом і коти гріються. Ще нам потрібно буде томатний сік і дві головки чесника. Огірки нам вже не будуть потрібні.
Так, виварюється вода і нам треба прожарити саме м'ясо. М'ясо все ми кинули, як ви бачили, заразом. М'ясо, як починає коричневіти, тоді кидаємо цибулю. Цибуля декілька хвилин пропарюється і перемішуємо, звичайно. Не забуваємо нашою ложкою чи поверхою шкрябати по дну, щоб не пригорало. Ну так, займається цибуля, готується десь десять-п'ятнадцять хвилин, потім кидаємо огірки, так само десять-п'ятнадцять хвилин вони прожарюються у нас. Знову ретельно перемішуємо його. Дивимося, цибуля повинна стати прозрачною вже, огірки, ну, пом'якшають, звичайно, але я на смак не пробую, тільки за зовнішнім виглядом. Ну, тепер виливаємо томатний сік. Перемішаємо його і виливаю десь дві-дві з половиною літри. Це залежить від смаку самого томату. Бо буває кисліший, то менше трохи. Якщо він солодший, можна і всі три літри, це не страшно. Коли закипить, поки чекаємо, я ставлю воду, можна з чайника, можна просто десь теплу гарячу, щоб була заготовлена. Я доливаю води приблизно два літри. Потім іще я вам поставив, видно, воду, потім іще треба до літри води, щоб була готова гаряча, ну так швидше буде приготування. Потім прийдеться, прийдеться доливати. Поставив трошки нерівно, вибігало. Так, присолюємо за своїм смаком. І тепер не забуваємо, додаємо цукор. Цукор я такі дві жменьки невеликі. Ну, в кінці потім я ще чуть-чуть додавав, бо томат був кислуватий. І е, перчимо. Мелений перець, ну поки що його тільки половину додаю. Ждемо, як закипить, помішуємо, не забуваємо. Зараз я переставлю на газ, тому що плита розкалилась і неможливо до неї підходити. На газові спочатку на великому вогні, потім прикручуємо на маленькому вогні і збираємо зайвий жир. Ну, у мене вийшло, напевно, більше двохсот грамів. Чашка велика була і фактично повну чашку я назбирав. Після того, як зберемо зайвий жир, ну, трошки, звичайно, залишимо, доливаємо воду, щоб казан був повний.
Загалом приготування займає близько двох годин, щоб ви знали. Зараз долємо води, закипить і бажано прокипіти, ну, десять-двадцять хвилин, у кого скільки є часу. За п'ять хвилин до закінчення тримо часник і вкидаємо його. Звичайно, що фактично вже у нас усе готово. Можна на маленькому огні, щоб воно ще трошки покипіло. Ну, як я й казав, перець за смаком. Ну, бажано, щоб було таке остреньке блюдо. Ну і що, бажано, щоб це блюдо постояло сутки. На другий день воно буде набагато смачнішим. Ну, але можна їсти його зразу, коли трошки прохолоне. Якщо ви подасте його перед шашликом, то у вас залишиться багато зайвого шашлика. Фактично люди будуть їсти тільки солянка. Ну що, я бажаю вам усіх успіхів, готовте, не бійтеся, ви нічого не спортите. Багато хто повторяв тут на місці мій рецепт, всі були задоволені. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі. Ну, бажаю вам всього найкращого, смачного.
Порядок його зраницю.